Привіт! Ви на каналі Ribbon U A. З вами Христина, і сьогодні ми розглянемо компактний промисловий принтер T S C M L триста сорок P. Поїхали! Серія T S C M L – нове покоління компактних промислових принтерів для етикеток, призначених для розширеного використання на робочих місцях. Серія M L доступна з роздільною здатністю двісті три та триста dpi. У нас сьогодні модель саме із термоголовою триста dpi. Завдяки компактній конструкції принтери серії M L займають набагато менше місця, ніж багато інших принтерів від T S C, збільшуючи обсяг потрібного простору на двадцять три відсотки до тридцяти чотирьох відсотків. Це особливо важливо для обмежених робочих зон, де кожен дюйм має значення. Крім того, промислові принтери серії M L з чотиридюймовими головками спеціально розроблені для зниження рівня шуму під час друку, забезпечуючи тиху та продуктивну роботу. Що цікаво, серія M L має вдосконалений механізм для виявлення стану друкуючої головки в реальному часі, що дозволяє усувати помилки та забезпечує стабільне та високоякісне друкування. Це дозволяє економити матеріали та зменшує витрати. Принтери M L двісті сорок та M L триста сорок мають зручну конструкцію, яка дозволяє легко працювати з носіями. На моделях серії M L з літерою P є простий кольоровий дисплей і світлодіодний індикатор, які допомагають користувачам простіше орієнтуватися. Принтер оснащений портами Ethernet, R S двісті тридцять два та U S B, що забезпечує зручне і швидке підключення до різних систем. Додатковою опцією є можливість встановлення модулів WiFi та Bluetooth для ще більшої гнучкості в роботі. Щодо продуктивності, то цей принтер має максимальну швидкість друку сто двадцять сім міліметрів за секунду. А щодо пам'яті принтера, вона складає сто двадцять вісім мегабайтів Flash ROM та шістдесят чотири мегабайти сі ді RAM, тому в нього вистачить потужності для обробки об'ємних обсягів даних та зображень. Отже, підіб'ємо підсумки. Принтер T S C M L триста сорок P – це простий, тихий та компактний помічник. Якість повністю відповідає ціні. Однак, якщо вам потрібен принтер для великих обсягів друку, ця модель буде заслабка, тому радимо розглянути інші пропозиції від компанії T S C, про які ми розкажемо згодом. Але він чудово підійде, якщо у вас невелике виробництво і ви тільки хочете затестити техніку компанії T S C. Дякуємо, що додивились до кінця, а якщо у вас є якісь запитання щодо принтерів, то залишайте їх у коментарях під цим відео, або ж звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі!